Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео у нас шоста самостійна робота, тема арифметичні дії з раціональними дробами. Стандартно самостійні роботи складаються з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Так, перше завдання. Виконайте віднімання. Одиниця відняти b поділено на три. Знову ж таки, щоб додати або відняти дроби, треба звести їх до спільного знаменника. Ми знаємо, що одиницю ми можемо записати як три третіх. Оскільки у нас в другому дробі в знаменнику три, то ми одиницю записуємо через цей знаменник. Відняти b поділено на три. Знову ж таки, знаменник спільний вже у нас трійка, дроби нам ні на що не потрібно домножати, записуємо, що у нас буде в чисельнику. З першого дробу беремо трійку, з другого мінус b. Мінус b. три відняти b поділити на три. У нас є ось варіант відповіді b записаний цей вираз, тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді b. Наступне друге завдання. Виконайте множення. Множиться два дробу. В чисельнику першого дробу а, в знаменнику а додати два. Ось такий дріб множиться на дріб в чисельнику другого дробу чотири відняти а квадрат в знаменнику а дорівнює. Знову ж таки, щоб перемножити два дроби, ми перемножаємо чисельники і знаменники. чотири відняти а квадрат, четвірку ми можемо записати як? Як два в квадраті, щоб у нас утворилася різниця квадратів. два в квадраті відняти а в квадраті. Так, що у нас виходить? А помножити. Різниця квадратів. два в квадраті відняти а в квадраті. Це що буде? два відняти а на два додати а. Різниця на суму цих виразів. Ну, а в знаменнику у нас що залишається? А додати два множимо на а. Ну і тепер дивимося, на що ми можемо скоротити чисельник і знаменник. А є в добутку в чисельнику і в знаменнику скоротили на а. І також в чисельнику і знаменнику а додати два. Тільки тут два додати а, ну ми знаємо, що доданки можемо переставляти місцями. Тобто це все одно, що а додати два. Тобто ми ось ці два вирази можемо скоротити. І залишається у нас в чисельнику два мінус а, ну в знаменнику одиниця. Тобто у нас залишається два відняти а. два відняти а записано у нас під варіантом відповіді Г, тому правильною відповіддю на друге завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Г.
Наступне, третє завдання. Виконайте дії. І у нас тут є як віднімання, так і множення. Так, перший дріб. В чисельнику А відняти Б, в знаменнику А. Далі стоїть знак мінус. Дріб в чисельнику три б, в знаменнику А квадрат множиться А квадрат відняти АБ в чисельнику на три б в знаменнику. Отже, у нас тут є що? Множення дробів і потім віднімання дробів. Дорівнює. Ну, оскільки є множення дробів, то перший дріб ми поки так і запишемо, А відняти Б поділити на А, відняти. А другий дріб дивимося, що чисельник множимо на знаменники, причому ми бачимо, що в ось цьому чисельнику другого дробу ми можемо А винести за дужки. Давайте це і зробимо. три б помножити А виносимо за дужки. В дужках залишиться що? А відняти Б. Перевіряємо, А на А буде А квадрат, А на мінус Б буде мінус АБ. Отже, винесли ми за дужки правильно. Знаменнику перемножаємо знаменники дробів. Буде тільки трійку, давайте поставимо на перше місце, буде три а квадрат Б. Дорівнює. Так, перший дріб, давайте його так і запишемо. А мінус Б поділено на А відняти. Що у нас тут можемо скоротити? три в чисельнику і в знаменнику скоротили, Б в чисельнику і в знаменнику скоротили, в чисельнику А в знаменнику А в квадрат. На А ми можемо скоротити, тому в чисельнику залишиться одиниця, а в знаменнику А в першому степені. Що у нас виходить? В чисельнику залишається А мінус Б, ось цей лише добуток залишається в чисельнику, а в знаменнику А дорівнює. От дивіться, у нас вийшло два однакових вирази, але з протилежними знаками. А мінус Б поділити на А від такого дробу, віднімається такий самий дріб. Тобто віднімаються два однакових дроби, ну, зрозуміло, що не потрібно нам нічого зводити, ніякі знаменники, нічого не скорочувати. Просто робимо висновок, що у відповіді буде нуль. Отже, відповіддю до третього завдання є нуль. І останнє, четверте завдання. Спростіть вираз. І тут доволі таки громісткий вираз. Відкриваємо дужки. Перший дріб в чисельнику х, в знаменнику у нас х квадрат, додати два х, додати чотири. Ну, вже ми бачимо, що тут у нас записана формула квадрат суми. Х квадрат додати два х додати два в квадраті. Так, далі додати х квадрат додати вісім чисельнику другого дробу, знаменнику х в третьому степені мінус вісім. Ну, тут у нас вісім це два в кубі, х в кубі відняти два в кубі, це різниця кубів вже записана.
Так, мінус одиниця на х відняти два. Закрили дужку. Помножити в других дужках в чисельнику х квадрат, знаменнику х квадрат мінус чотири. Знову ж таки, х квадрат мінус два в квадраті, різниця квадратів. Додати два на х відняти два. Дорівнює. От така умова. Нам треба спростити вираз. Ну, перед тим, як спрощувати, нам треба знайти спільні знаменники дробів, які стоять в перших дужках, і дробів, які стоять в других дужках. Ну, давайте перші дужки запишемо, що у нас буде х в чисельнику, в знаменнику. Тут у нас буде що? Уже стоїть формула х додати два у квадраті. Х квадрат додати два на два на х. Чи ні? А ні, немає у нас тут квадрату. Тому так і записуємо. Я думав, що тут у нас формула вже стоїть, а її немає. Якби було що х квадрат плюс чотири х плюс чотири, то тоді було б. Так, поки що записуємо х квадрат плюс два х плюс чотири. Так, додати. В другому дробі х квадрат додати вісім. Так і залишається. А тут що? Х в кубі відняти. Давайте замість цієї вісімки запишемо, що два в кубі. Різниця кубів – це що? Буде різниця цих виразів х мінус два. А тут буде х квадрат плюс два х плюс чотири. Ось воно, де у нас вилазить цей вираз. Це буде частина спільного знаменника. Відняти одиниця на х відняти два. Ось такий вираз у нас в перших дужках. І, в принципі, у нас тут уже є спільний знаменник. Ось він. Х мінус два на х квадрат плюс два х плюс чотири. Так, помножити. Давайте в других дужках. Що у нас тут? Х квадрат. Х квадрат мінус чотири ми можемо записати як х квадрат відняти два до квадрату. Це буде різниця виразів х мінус два на х суму на х додати два. Додати. Другий дріб поки що так і запишемо. От у нас виходять такі дроби. Так, спільний знаменник. Дивимося х мінус два на х квадрат плюс два х плюс чотири. Давайте знову рядка. Спільний знаменник записали х мінус два Х квадрат плюс два х додати чотири. Так, перший дріб. На що нам треба домножити? Перший дріб. Поки що дивимось перші дужки. Х квадрат плюс два х плюс чотири є, а х мінус два нема. Тому перший дріб ми домножаємо на х відняти два. В другому дробі є і перший множник, і другий, тому ми його ні на що не домножаємо. А третій дріб х мінус два є, а х квадрат плюс два х плюс чотири нема. Тому ми його, давайте трошки дужку здвину, домножаємо на х квадрат додати два х додати чотири. Так, і для, до других дужок. Ну, давайте другі дужки потім. Так, що у нас тут вийде? Х множимо на х мінус два. Х множимо на х відняти два. Чисельник першого дробу х домножили на х мінус два. Другий дріб так і запишемо, оскільки ні на що не домножаємо, тобто чисельник залишиться той самий, знак плюс перед ним, тобто буде додати, і з тими ж самими знаками записуємо х квадрат додати вісім. І мінус одиницю, ось цю мінус одиницю ми множимо на х квадрат плюс два х плюс чотири, тому ми ставимо мінус, щоб не загубити знак. А далі х квадрат плюс два х плюс чотири беремо дужки. От дивіться, під одним дробом ми звели до спільного знаменника ось ці три дроби. Ну, здається, не помилилися ніде. Далі знак множення у нас. І другий дріб, що у нас тут не вистачає? Спільний знаменник його ми вже бачимо. Це х мінус два на х плюс два. Х мінус два множимо на х плюс два. Перший дріб нам ні на що не потрібно домножати, а другий на х плюс два треба домножити, бо х мінус два є в знаменнику, а х плюс два нема. Тому ми двійку на х плюс два маємо домножити. І що у нас буде з першого дробу х квадрат, а з другого додати два, ми множимо на х, додати два. От звели до спільного знаменника і ці два дроби. Ну, а тепер ми що? Розкриваємо дужки. Оскільки множаться два дроби, ми можемо записати вже все під однією рискою дробу. Але треба розкрити дужки, звести подібні доданки в чисельнику. В знаменнику, в принципі, нічого поки що розкривати не будемо, а просто записуємо так, як є добутки ось цих чотирьох виразів. Так, х на х буде х квадрат, х помножити на мінус два буде мінус два х. Далі, додати х квадрат, додати вісім, так і переписуємо.
Тут перед дужками стоїть знак мінус, значить всі вирази, що стоять в дужках, записуємо з протилежним знаком. Буде мінус х квадрат, мінус два х і мінус чотири. Так, давайте ще що? Ага, щоб під однією рискою дробу записати, треба це взяти в дужки, помножити. І тепер ось тут розкриваємо дужки. Що у нас тут буде? Х квадрат, додати два на х, два х. І два помножити на два буде додати чотири. Ось такий у нас чисельник. В знаменнику ми що записуємо? Х мінус два множимо на х квадрат, додати два х, додати чотири, множимо на х мінус два і множимо на х додати два. Ось таким чином записали. Так, я витер вгорі місце для подальших наших записів. Переходимо сюди. Дорівнює. Риска дробу. Дивимося, що у нас тут? Х квадрат, додати х квадрат, відняти х квадрат. Х квадрат відняти х квадрат. Протилежні вирази нуль. Е, і що у нас виходить? Х квадрат записали. Далі мінус два х, мінус два х буде мінус чотири х. Х квадрат мінус чотири х. вісім відняти чотири буде додати чотири. Ось це в перших дужках. В других дужках х квадрат додати два х додати чотири. Це у нас формула х додати два у квадраті. Х додати два у квадраті. Так, записали. Тепер внизу, дивіться, у нас що? Х відняти два помножити на х відняти два. Це буде х мінус два в другому степені. Оскільки ми множимо два однакових вирази. Потім х квадрат плюс два х плюс чотири. Це х плюс два у квадраті. Дивіться, ось х плюс два в другому степені. Та ще ось є на х плюс два. То у нас вийде х плюс два в третьому, третьому степені. Так. Все, здається, Записали те, що у нас є. Тепер х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири – це також формула, яка х мінус два до квадрату. Х мінус два до квадрату помножено х плюс два до квадрату. Давайте ще раз його перепишемо. Дивіться, скільки тут. Х мінус два до квадрату в знаменнику на х плюс два в третьому степені в знаменнику. Дорівнює. Х мінус два в другому степені є в чисельнику і в знаменнику. Х плюс два в чисельнику в другому степені, в знаменнику в третьому. Ми можемо на х плюс два в другому степені скоротити, тобто в чисельнику буде одиниця, а в знаменнику залишиться х плюс два. Тобто у нас в чисельнику залишилась одиниця, а в знаменнику залишилось х додати два. Отже, у відповідь до четвертого завдання ми спростили вираз до виразу одиниця в чисельнику і в знаменнику х додати два. Ось такий дріб у нас вийшов в четвертому завданні. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.